Як вашій дитині потрапити в кіно, на телебачення? Дітей талановитих дійсно дуже багато, це факт. Але не усі потрапляють на телебачення. Як це зробити і що потрібно? Потрапити на проби до режисера. Але де ж його знайти? Усім привіт, мене звуть Валерія Маркова, і я продюсер дистанційного ліцею «Меридіан», а по сумісництву я ще й акторка театру та кіно. Давайте сьогодні поговоримо, як вашій дитині потрапити в кіно, на телебачення або в рекламу, якщо ви дійсно вважаєте, що ваша дитина має акторський талант. По-перше, потрібно зрозуміти, чи це ваші амбіції, і це саме ви колись мріяли стати акторкою, співачкою, танцівницею, а сьогодні ви перекладаєте свою мрію на свою дитину. Чи дійсно ваша дитина хоче цим займатися? Якщо ж це дійсно бажання вашої дитини, тоді давайте поговоримо, як це бажання втілити у реальність. Почнемо з того, що дітей талановитих дійсно дуже багато, це факт, але не усі потрапляють на телебачення. Для того, щоб потрапити на проби, це перший етап, який проходить кожен актор, незалежно від свого віку, він повинен потрапити на проби до режисера. Для того, щоб потрапити на перший етап проб до режисера, потрібно потрапити зі своєю акторською візиткою до кастинг-менеджера. Як це зробити і що потрібно? Перше, що має мати ваша дитина, це акторську візитку. Якщо ваша дитина вже мала акторський досвід, знімальний досвід, ви маєте змонтувати їй шоуріл або замовити цей шоуріл у режисера монтажу, оператора. Якщо ж такого шоурілу у вас немає, це має бути акторська візитка. Як виглядає професійна акторська візитка, ми зараз вам покажемо.
Привіт! Мене звати Мілана Познанська. Мені 13 років і мій зріст 165 см. Зараз я навчаюся у кіношколі Film.ua, а також закінчила Splash і Broadway Kids. Я вмію кататися на роликах, ковзанах і на велосипеді. Я професійно займаюся танцями, зокрема контемпом, вокалом та грою на гітарі. Я обожнюю малювати, подорожувати та досліджувати різні культури. Я володію українською та англійською мовами. Жила та вчилася в США. Я маю досвід у зйомках. Знімалася у короткометражних ігрових фільмах, а також у рекламних роликах. З радістю візьму участь у вашому проєкті. Дякую за увагу. До побачення!
Якщо у вас немає такої професійної візитки, поставте свою дитину просто на фоні білої стіни чи однотонної стіни і зніміть для неї відеовізитку на свій гаджет. Головне, щоб була структура. Вона має представитись, назвати свій вік, де вона навчається, які в неї хобі, розповісти про свій зріст, про свою вагу і обов'язково номер телефону. Також ви маєте докласти фотографії, які потрібні до кожної акторської візитки. Це фотографії в повний зріст, портрет, фотографії рук. Після того, як ви зробили акторську візитку, фотографії, нам потрібно відправити ці матеріали до кастинг-менеджеру. Але де ж його знайти? Тут є два варіанти. Або ви починаєте шукати акторську школу, або школу телебачення, або якісь курси, про це ми поговоримо окремо. І там виходите на контакти кастинг-менеджерів або шукати ці кастинги самостійно. Ви можете знайти такі акторські групи з кастингами у Фейсбуці, або ж загуглити у інтернеті прям окремі сайти, на яких ви можете розмістити візитку і фотки своєї дитини. Ми можемо написати приклади ось тут. Ви можете зайти, загрузити і подаватись кожного дня на відкриті кастинги. Таким чином ви почнете потрапляти до баз даних кастинг-менеджерів. Також зараз дуже робоча історія, коли ви у Фейсбуці знаходите кастинги. Це окремі групи з кастингами акторів, де постійно кастинг-менеджери шукають для своїх проєктів людей на окремі ролі. І дуже багато дитячих кастингів, які вам постійно потрібно відслідковувати, відправляти цим кастинг-менеджерам візитки і фотографії, і таким чином знаходити для своєї дитини проекти. Дуже важливий момент, коли ви знаходите кастинг і бачите, що для того, щоб потрапити на кастинг, потрібно зробити предоплату а-ля 500 гривень, і тоді ми закріпимо за вашою дитиною місце на кастингу, знайте, ви потрапили на шахраїв. Головне, що вам потрібно знати, нікому нічого не потрібно платити. Якщо вам пропонують, щоб ви заплатили за свою дитину, а не вашій дитині заплатили за роль, це шахраї. По-друге, пам'ятайте, що неважливо, на який проєкт ви йдете, на актора масових сцен у масовку, чи на якісь епізодичні ролі, чи на головні ролі. Кожна роль має бути оплачуваною.
Не чекайте від цих проєктів, що вашій дитині почнуть одразу платити якісь заоблачні суми. Це все буде починатися з мінімальних сум, особливо якщо у вашої дитини ще немає досвіду. Але оплачуватись вони мають обов'язково. Не погоджуйтесь на проекти, де вашій дитині не заплатять нічого. Це буде випрацьовувати в ній професійні якості актора. Дитина одразу буде розуміти, що це її робота, а не просто якийсь розважальний проект. Тож, головний меседж. Ніколи не платіть за свою дитину для того, щоб потрапити на якісь зйомки, бо це шахраї. Погоджуйтесь на мінімальні суми, якщо у вашої дитини взагалі немає досвіду. Вона має забрати цей досвід з якихось проєктів. Давайте підсумуємо. Отже, для того, щоб ваша дитина потрапила у якийсь акторський проєкт, вам потрібно візитка та фотографії. Вам потрібні зв'язки з кастинг-менеджером. Неважливо, це буде школа, яка буде відправляти вашу дитину на акторські проби, або ви самостійно будете відслідковувати кастинги. Перевіряйте проекти, які вам пропонують. Ніколи не платіть за участь своєї дитини у кастингах, пробах або зйомках. Будьте готові до того, що ваша дитина може зніматися дійсно по 12 годин, і для неї не буде знижки на те, що це дитина. А головне, прислуховуйтесь до своєї дитини, чи дійсно вона цього прагне, чи це ваші батьківські амбіції. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть в коментарях, чи дійсно воно вам було корисне і, можливо, вас цікавлять ще якісь питання. Ми залюбки знімемо на них новий випуск. Підпишіться на наш канал, поставте лайки, це буде продвигати наш ролик у Ютубі, і ми будемо прагнути знімати для вас більше якісного і корисного контенту. Просто zero, zero мыслей. Show real? <laughs> А я як стара бабка.